Вітанечко, шановне товариство, говоримо про скасувати, скасовувати та відмінювати, відміняти. Отже, скасувати – це у нас щось визнати недійсним, незаконним, нечинним, так щось анулювати, спростувати тощо. Ми можемо говорити, що скасувати можна лекції, заняття, зустрічі, можна скасувати замовлення, закони, укази, вироки тощо. В принципі, ми зазвичай говоримо скасувати всюди, вживаємо. Там, де нам хочуть сказати відмінити, нам треба говорити скасувати, тому що інакше це просто калька з російської. Щодо відмінювати і відміняти. Відмінювати ми можемо лише дієслова в певному часі, або ми можемо відмінювати взагалі слова в певному відмінку, називному, родовому, давальному, так і так далі, тощо. І ще у нас є значення відміняти. Так ось відміняти означає змінювати себе, когось, щось. Наприклад, у Лесі Українки є цитата. Так, зараз вам зацитую. Тепер я наче трохи натуру відмінила. Тобто змінила себе, змінила свою натуру. І також розглянемо приклади. Неправильно, коли у нас так, так не має бути. Командир відмінив свій наказ. Ні, це неправильно. Тому що має бути, що він його скасував. Командир скасував свій наказ, тобто він його анулював. Вчитель вимагав правильно відміняти числівники. Ні, і ми їх не можемо змінити, бо відміняти – це змінити. А нам треба їх відмінювати, тому має бути, що вчитель вимагав правильно відмінювати числівники. Отже, відміняти – це щось змінювати, відмінювати – це лише коли ми відмінюємо дієслова або інші слова, так, у відмінках. У всіх інших випадках ми вживаємо скасувати або скасовувати залежно від змісту. Що ж, друзі, на цьому все. Бережіть себе, все буде Україна. Слава Україні, слава Зе Ес У, бувайте!